Вітаю, друзі! Це запитання так, ні. Ви можете зараз подумати, а якесь питання, яке вас хвилює деякий вже час. Я витягну одну карту і скажу те, що я бачу. Можете поставити на паузу і подумати. Будь-яке питання, на яке, в принципі, можна відповісти так або ні. Я буду взагалі витягувати в цілому дві карти, тобто ви можете задумати два запитання або загадати перше запитання, або друге. Першу карту або другу. Давайте подивимось. І так, подумати те, що для вас зараз цікаво або важливо. Перша карта для вас, друзі. Четвірка пентаклів. А, таке відчуття, що ви запитали про роботу або про фінанси. І так, якщо ви запитали про фінанси, то відповідь так, але не зараз. Тобто відповідь трохи пізніше. Четвірка пентаклів – це про накопичення. Це коли у вас є гроші, але ви не поспішаєте з ними розлучатися. А це може бути якась інвестиція, це може бути покупка автомобіля чи нерухомості. До речі, якщо ви запитували, чи ви купите машину або нерухомість якусь, тоді відповідь так, однозначно, ви купите в найближчий час і покупка буде вдалою. А для всіх інших, хто запитував не про нерухомість та не про машини, відповідь так, але трохи пізніше підкупіть свої ресурси. Ресурси – це також здоров'я, це час, чи не так, це гроші і так далі. Тож вам варто підкопити ці ресурси, і тоді відповідь буде однозначно так. А я витягаю другу карту. Подумайте запитання, чи якусь, якийсь момент, який вас зараз цікавить, щось, на що я можу відповісти так або ні. І так, це друга карта для другого запитання. Десятка жезлів. А щоб те, про що ви запитуєте, справдилось, вам треба дуже сильно попрацювати. Знову ж таки, карта, яка схожа на карту роботи. А, хоча, якщо ви запитували про відносини, тоді легко не буде, але якщо обидві сторони будуть працювати, причому працювати достатньо так завзято та достатньо сильно, тоді відповідь буде так, але знову ж таки, а, треба трошки почекати. Ви вже у мети, тобто дуже скоро відповідь буде так. Вам треба напружити сили, напружити свої ресурси і ще трошки потягнути вперед, вгору, але повірте, десь а, на дальньому плані людина бачить, куди вона йде. Тобто дуже скоро те, про що ви запитуєте, буде скажімо так, здійснено, або воно здійсниться само по собі, але в будь-якому разі працювати над цим потрібно, тому що десятка жезлів – це карта завершення. Тож так, любі, про що б ви не запитували, відповідь так, але треба ще трошки попрацювати. Зовсім скоро ви закінчите те, про що ви зараз подумали, і це буде успішно. Гарного дня, коли б ви мене не дивились і на якій би платформі ви за мною не слідкували, прокоментуйте, лайкніть, порекомендуйте мене, це дуже підтримує, друзі. Гарного дня!